Після тривалої мовчанки російський президент Путін вийшов до журналістів. Година розмови була про Україну. Він заявив, у Криму провів давно заплановані таємні навчання. Поки що військ не вводитиме, української влади не визнає. На зв'язку з вікнами Москва. Там працює наша кореспондентка Ольга Кучер. Вітаю, Олю. Як сьогодні рубль відреагував на заяви російського президента?
Добрий вечір, Таню. Сьогодні російський рубль миттєво здорожчав після того, як російський президент Володимир Путін пообіцяв не вводити війська на територію України. Буквально за один день російська валюта здорожчала на 36 копійок. Наприклад, за американський долар тут вже просять лише трохи більше 36 рублів. Насправді сьогодні Володимир Путін зробив дуже багато важливих заяв. Наприклад, він сказав, що визнає легітимним лише Віктора Януковича як президента України, і сказав, що вестиме переговори з офіційним Києвом лише тоді, коли Україна вибере собі нового гаранта. Більш детально заяви російського президента вивчав мій колега Дмитро Литвиненко. Я пропоную всім зараз подивитися його матеріал.
До початку прес-конференції кілька хвилин. Путін записує питання журналістів. Обіцяє відповісти на всі. Це перша його зустріч з медійниками після початку загострення ситуації в Криму. Він починає із заяви: в Україні силоміць змінили владу, і він розуміє, чому.
Коррупция достигла таких пределов, которых нам и не снилось здесь, в России. Обогащение и расслоение общества. И у нас этих проблем предостаточно, и у нас они носят очень острый характер. А на Украине это еще острее, еще хуже. Возведено в куб и в квадрат. Понимаете, там просто это запредельные все величины. И, в принципе, народ, конечно, хотел перемен.
Але одразу поточнює, краще від того не стало. Згадує історію з екс-губернатором Волині, що відмовився писати заяву на звільнення в середині лютого.
Разгул неонацистов, националистов, антисемитов, которые сейчас происходят в некоторых частях Украины и в том числе в Киеве. Но вы, представители средств массовой информации, видели наверняка, как одного из действующих губернаторов цепями, наручниками на площади приковали, значит, вот каким-то там сооружением зимой, в холодное время суток, обливали водой. После этого, кстати говоря, его заточили в подвал и там еще подвергали пыткам.
Далі переходить до Криму, каже, там ситуація вгамувалася. Армію вводити нема потреби.
Которые осуществляли блокирование частей украинской армии в Крыму, В форме, очень похожей на российскую форму военную. Это были российские солдаты, это были российские военные.
Да вы посмотрите на постсоветское пространство.
Но они еще прям так были вооружены и так подготовлены.
Полно формы, которая похожа на форму. Пойдите в магазин вот у нас и купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Настолько хорошо подготовлены, просто если мы сравним силы самообороны в Киеве и
Послушайте, дорогой мой коллега, посмотрите, как хорошо были подготовлены люди, которые орудовали в Крыму. Их готовили на сопредельных территориях, и, тьфу, не в Крыму, а в Киеве. Вы видели, как они работают? Абсолютно профессионально, как спецназ. Почему вы думаете, что в Крыму должно быть хуже?
Російський президент певен, в Києві немає з ким говорити. Легітимні хіба Рада й Кабмін, але на найвищому президентському рівні перемов провадити ні з ким.
Всех возможных игроков. Что касается тех соглашений, о которых вы сказали, много раз слышали, это не антиконституционный период, это не вооруженный захват.
Турчинова Путін законним не вважає.
А вот намеченные президентские выборы Россия признает, которые пройдут на Украине?
Смотря как они будут проходить. Если будут проходить вот при таком же терроре, какой мы сейчас видим в Киеве, не признаем.
Путін твердить, зараз президент України Янукович. Саме він, зі слів російського очільника, офіційно звернувся з проханням ввести війська. Путін зізнається, того не хоче, але як росіяни потребуватимуть захисту, введе.
Начнется война, вас это не беспокоит? В случае, если Россия крайнюю мер.
Нет, меня это не беспокоит, потому что мы не собираемся и не будем воевать с украинским народом.
Ну, украинские войска есть, армия есть украинская. Или вы не верите, что...
Я, знаете, послушайте меня, вот послушайте внимательно. Вот я хочу, чтобы вы однозначно меня понимали. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади.
Наостанок журналісти поцікавилися, що робити з міжнародними угодами, гарантіями, що їх Росія надавала Україні про ненапад, як від ядерної зброї відмовилася. Путін каже, є думка, що держави, які обіцяли ті гарантії, вже нема.
Так? Да. А если это революция? Что это значит? Мне тогда трудно не согласиться с некоторыми нашими экспертами, которые считают, что на этой территории возникает новое государство. А с этим государством мы никаких, и в отношении этого государства мы никаких обязывающих документов не подписывали.
Олю, повертаючись до нашої розмови про рубль і головну заяву Путіна, я думаю, важливо сказати про те, що все-таки він не сказав і не пообіцяв, що не вводитиме війська. Адже головне він сказав, що поки не вводитиме, але така можливість є.
Таню, знаєш, у заяви Володимира Путіна не всі повірили навіть тут, у Москві, бо сьогодні до російського міністерства оборони знову прийшли люди з мітингом. Вони вимагають не вводити війська на територію України і бути мирними з сусідньою державою. Я знову стала свідком того, як в автозаки пакували за мирну акцію і чому забрали людей за голубів миру. Пропоную подивитися в моєму матеріалі.
Ось ця пані ховає у себе під шубою білих голубів миру. Вона їх принесла до Міністерства оборони Росії, бо вона росіянка, була в Україні і не відчула жодного тиску на себе.
Но это исключено. Какие войска? Суверенное государство. Какие могут быть войска? Какие могут быть знамена, поднимаемые над Харьковом, наши знамена российские? Что нам там делать? Пусть люди сами разбираются, как им жить.
Але не встигають її пташки злетіти в небо, як до неї, мов беркути, злітаються омонівці. Все традиційно – мітинг не погоджений з владою.
Отпустите человека, что нельзя в воздух птицу выпустить?
І така доля спіткала ще щонайменше півсотні мітингарів тут.
Тарас, ну ти сьогодні ввечері йдеш? О 7 годині.
А це громадянин України пан Валерій. Він питає свого сина, чи той піде на мітинг, бо сам пан Валерій лишається вдома. Його вже затримували в неділю за протест, хоча він просто пропускав колону.
То я повинен бути готовий. Ми стоїмо, дивимось на цей мітинг серед людей, коли йде якийсь там ОМОНовець із гучномовцем, кричить: «Не мішать!» Я одійшов трохи вбік, от, і кричу своїм, кажу: «Не мішать!» А він: «А, ти мене передражнюєш», і в автозак.
Втім, йому пощастило, його відпустили без суду.
Владоможців, то треба бути готовим до всього. Коли я, а на мітинги я, в принципі, ходжу, то я повинен бути готовий до того, що мене затримають. А ми живемо в такій країні. Ви розумієте, от забирають практично ні за що.
А от Катю судитимуть, вона теж українка. І на сьогоднішній мітинг теж не пішла, бо вже має протокол з поліції.
Ну, в той же момент забирає, якщо ти щось там перший раз.
Її затримали в неділю на Манежній площі за такий самий антивоєнний мітинг.
Просто коли мітинги джекпот одразу. Тепер у мене була стрічечка українська. У мене були з собою плакати, але коли я почала діставати плакат, просто тут, ну, автоматом, якщо в тебе є плакат, тебе, ну, в той же момент забирають як в Києві, але я не думала, що в мене <laughs> якісь проблеми з законом будуть в Росії.
Тепер суд вирішить, чи платити їй штраф у розмірі 5 тисяч російських рублів. Це приблизно 1250 гривень.
Росіяни хай таким довженківським каноном, які ж в Росії, якщо ти якусь позицію маєш, то вона вже незаконна.
Катя була однією з тих, кому допомогли з українського посольства. Тут кажуть, нібито зараз жодного громадянина України за ґратами через мітинги немає.
Наш консул цілий день сидів вчора в суді, так що я дуже радий, що хоч така маленька перемога, але все-таки є. Так, переважно той аналіз масштабних контактів.
Сам посол зараз в очікуванні роботи, каже, після заяви Путіна треба налагоджувати контакти заново. І що зараз тільки початок.
Пік цієї кризи вже минув. Хоча, я повторюю, за нашою інформацією, скажімо так, військові підрозділи з Криму ще не виведені. В деяких місцях вздовж східного кордону з Україною все ж таки ще певна військова така присутність і активність спостерігається. Так що давайте почекаємо. Я думаю, що найближча доба вона покаже.
Собственности
Відомий російський політолог Глеб Павловський не розуміє, де чоботів всмятку більше – в українській політиці чи у сьогоднішньому виступі російського гаранта.
очень симпатично, все-таки сектор оно симпатично именно как мы защищаем национальные интересы, и тут же, да, но у нас гуманитарные мотивы. Значит, гуманитарные мотивы и национальные интересы – это разные вещи. И Путин-то хорошо знает. Но, в общем, у него в глазах революция, и он стремится ее сдерживать таким образом.
Ольга Кучер, Максим Усіян, програма «Вікна», СТБ. І схоже на те, що дійсно перемовини будуть дуже довгими і складними, бо вже сьогодні стало ясно, що російський «Газпром» скасовує знижку вже з квітня місяця для України на російський газ. Олексій Міллер, глава «Газпрому», сказав, що Україна не виконує умов договору, мовляв, за минулий рік не було проплачено борги і цього року не проплачено 100% постачання газу, як це мало бути, як це було прописано у договірі. Сам же ж сьогодні саме представництво України, наприклад, сьогодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив про те, що Україна з Росією ведуть перемовини, зустрічаються міністри, хоча і діалог іде достатньо мляво. На сам кінець він попросив Володимира Путіна вивести усіх військовиків з території України. Тані, наразі в мене все, тобі слово.
Будемо на це сподіватися і дякую. Це була Ольга Кучера, яка стежить за реакцією офіційної Москви та звичайних росіян на події в Криму.